Музей історії НСК «Олімпійський» продовжує поповнюватися раритетами з особистих колекцій киян. Кожен охочий може принести експонати, пов'язані з історією арени. Одним із перших приклад показав колекціонер Максим Симороз.
Колекціонер Максим Симороз вже більше як 10 років збирає футболки. Починалося все як хобі, а стало справою життя, і зупинитися вже неможливо. Максим жартує, раніше навіть боявся показувати, а зараз настав час, щоб всі охочі змогли наблизитись до історії футболу. Саме тому колекціонер вирішив подарувати музею історії НСК «Олімпійський» кілька експонатів. У виборі футболок довго не вагався. Всі три від Андрія Шевченка.
Поскольку он всегда останется, я думаю, символом Украины, прежде всего прославил Украину, я взял, ну, его динамовскую футболку. Потом вот Милан тоже связывает много. И то же самое связано с Олимпийским стадионом, где он забил два гола в историческом матче 11 июня 2012 года.
Розлучатися зі своїми футболками Максим не боїться, адже їх побачать тисячі людей.
Как течение реки, река течет, так же и футболки текут сквозь меня. И я спокойно отношусь. Отдал, принял.
Максим записав своє ім'я в історію головної арени країни, не тільки подарувавши футболки. Свого часу він грав на цьому полі.
Когда закрывали Олимпийский, вот, мы играли здесь матч со строителями. Это последний матч был на этом поле. И я забил последний гол в истории этого поля Олимпийского.
Зазначимо, що експонати можна принести на деякий час, а можна і подарувати. Кожен, хто долучиться до створення музею, зможе безкоштовно приходити до нього зі своєю сім'єю. Нагадаємо, відкриття музею заплановано у серпні цього року до 90-річчя стадіону. Владислав Красніцький, Юрій Росохай, телеканал «Київ».